Це рак шкіри, а це не рак шкіри. Це рак шкіри, це не рак шкіри. Здавалось би, дуже е, схожі зображення, але в чому різниця? Відмінностей дуже мало, на перший погляд, але давайте розбиратися. Перше. Симетричність. Симетричність – це то, що характеризує доброякісне новоутворення. Якщо ви маєте на своїй шкірі утворення, яке з часом стало несиметричним, як ми бачимо ось тут, то то є привід звернутися до лікаря. Якщо ваше новоутворення має нерівний край або цей край з часом змінився, став нерівним, зазубрився, це також ще один плюс до того, щоб піти до лікаря вже. Забарвлення вашого новоутворення. Якщо з часом ви помітили, що воно стало темнішим чи світлішим, чи з'явилось нерівномірне забарвлення, це ще один плюс вже піти до лікаря. Наступний розмір. Якщо новоутворення більше шести міліметрів, це вже привід хоча б навідатись до лікаря і оглянути то новоутворення, зробити цифрову дерматоскопію у лікаря-дерматолога. І останнє – динаміка. Якщо новоутвір маєте ви давно, чи з дитинства, і навіть не пам'ятаєте, коли він з'явився, але ви бачите, що він змінюється, росте, то це є також ще один плюс до того, щоб звернутися до лікаря-дерматолога і вирішити питання про можливе оперативне видалення того новоутворення. Ми сьогодні з вами розібрали шкалу Акорд. Якщо ви помітили хоча б одну із ознак в себе на шкірі, це вже є привід звернутися до лікаря-дерматолога, провести цифрову дерматоскопію всіх новоутворень, що ви маєте на шкірі. І якщо то є новоутворення сумнівне, чи яке буде потребувати хірургічного лікування, звернутися до мене як до лікаря-онкохірурга для вирішення питання про оперативне лікування. Бережіть себе і будьте здорові!